Всім привіт! Якщо ви завітали на це відео, то ви створили сайт в Google конструкторі і тепер ви хочете змінити його на інше доменне ім'я. Але перед цим я попрошу вас поставити вподобайку за україномовний контент та напишіть, будь ласка, якийсь коментар на підтримку даного відео. Тож починаємо. Після створення вашого сайту в Google конструкторі доменне ім'я буде починатися з site.google.com. Далі назва, яку ви придумали перед створенням вашого сайту. І тепер, якщо ви захотіли змінити своє доменне ім'я на інше, то це зробити дуже легко в вашому Google конструкторі. Я покажу вам, як це зробити. По-перше, якщо у вас ще немає домену, на який ви хочете змінити, ви можете перейти на ті платформи, які надають такі послуги, і вибрати домен, який підходить саме вам. Для прикладу, є GoDaddy, є більш і інші хост-системи, які надають такі послуги. І ви можете вибрати ту цінову категорію, яка підходить саме вам. Тож, тепер ви обрали та купили собі доменне ім'я. Після чого ви повинні перейти знову в панель Google сайту, де ви переходите в панель налаштування навігації, після цього переходите в користувацькі домени. Що ми тут бачимо? Ми бачимо, що до мого сайту підключений домен. У вашому випадку тут не буде підключеного домену, а буде просто додати домен. Ви натискаєте «Додати» та вводите своє доменне ім'я, яке ви купили. Після чого система попросить вас підтвердити, що домен належить вам. Це дуже легка процедура, яку ви пройдете. Коли ви це зробите, у вас буде відображатися, що домен підключений до вашої Google системи. І вам треба буде почекати від 15 хвилин до 2-3 годин, коли ваш сайт почне відображатися на вашому домені, який ви купили. Ось так це виглядає саме в мене. В мене доданий домен, який я купив, та він відображається на моєму сайті. Тож не бійтеся змінити своє доменне ім'я на інше. Це дуже легка процедура, яка займає 2-5 хвилин. Якщо дана інформація вам допомогла, то я попрошу вас поставити вподобайку та залишити коментар. Я як автор дуже вдячний, що ви переглядаєте саме україномовний контент та допомагаєте розвитку україномовного Ютубу. Всім дякую, що подивилися це відео. Всім гарного дня, гарного вечора чи ранку, коли ви дивитесь це відео. До побачення!